Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
В Тулі втулили військовий аеродром Шайківка, декомунізовано на Димівка, а в Саранську ППО Російської Федерації ну ви зрозуміли. Мене звати Ігор Гаврищак, сьогодні 7 травня, середа, і пропоную вам оглянути і проаналізувати найважливіші новини з цього світу, звичайно ж, які в першу чергу стосуються нас з вами, українці, звичайно ж, України. Як ви зрозуміли, масована атака відбулася по топових військових об'єктах Російської Федерації, в тому числі Москва чула гул добрих, хороших безпілотників. Перед тим, як розпочати, попрошу вас, звичайно ж, підпишіться на YouTube 24. В описі є посилання на мій YouTube канал, також підпишіться, завжди оновлюю для вас аналітику. І, звичайно ж, не забувайте ставити лайк обов'язково, коментуйте, звідки дивитесь, ваші зауваження, побажання. Пишіть, звичайно ж, ми контактуємо, і дуже важливо мати зворотній зв'язок. І обов'язково діліться нашою розмовою з друзями, близькими. Це важливо, тому що таким чином ми просуваємо україномовний контент, україномовний YouTube і, звичайно ж, боремось проти російської пропаганди. Окрім цього, поговоримо з вами про резонансну заяву представника Трампа про Україну і прямий наїзд Сполучених Штатів Америки на Путіна, що саме диктатор просто зараз є головним винуватцем в неприпиненні вогню Росії в Україні. Але в першу чергу, звичайно ж, вчора, в День піхоти 6 числа, 6 травня, 205 українських захисників повернулися з полону. Про це повідомляє Координаційний штаб з питань повернення поводження з військовополоненими. Сьогоднішній, вчорашній, тобто так, обмін – це вже п'ятий цього року та 64-й від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Загалом в межах перемовного процесу та обміну з березня 2022 року вдалося повернути 4757 українських воїнів, героїв, хлопців та дівчат. Але треба не забувати, що ще велика кількість наших бійців є в полоні в окупантів, терористів, в тих, хто геноцидить українську націю, і треба до останнього дня, до кінця боротися за кожного з них. Це дуже важливо. Щодо атаки, хочу вам сказати, що було атаковано велика кількість справді унікальних і підприємств, і аеродромів військових Російської Федерації. Почну з того, що Росавіація оголосила в першій ночі, що вони закрили аеродром Шереметьєва цивільний, та також припинилася робота аеродрому Внукова. Крім того, російські пабліки повідомили, що вимкнули мобільний інтернет росіянам в понад 30 містах Російської Федерації через загрозу безпілотників. Тобто, ви розумієте, міста Росії зупинилися. Точно відомо, що в Тулі, Ярославлі та в Саранську всі оператори одночасно обмежили доступ до мережі. Згодом у Москві прогреміли вибухи. Всі аеропорти повністю були закриті.
А лунало в 37 кілометрах від Москви в Красноармійську. Там працювало їхнє ППО. Що відомо, що там стався серйозний спалах, невідомо від чого, в районі підприємства «Базальт». Що таке «Базальт»? Аби ви розуміли, це унікальне підприємство, це головне оборонне підприємство Російської Федерації зі створення та постачання озброєння та боєприпасів для сухопутних військ, військово-повітряних сил та військово-морських сил флоту Російської Федерації. Воно входить до складу Ростех. Загалом вся Росія вибухала, дуже гарно палало, прилітало в величезну кількість підприємств військово-промислового комплексу. Давайте зараз перелічимо їх, аби нічого раптом для вас не забути. У Саранську спалахнув вогонь на єдиному на Росії заводі, який виробляє оптико-волоконні системи. Він так і називається – оптико-волоконні системи. Важливо розуміти і важко, в принципі, переоцінити цей удар, бо дрони на оптоволокні зараз є дуже серйозною зброєю, особливо в росіян, вони їх використовують в великій кількості, тому найважливіше, що цей оптиковолоконний завод, він є єдиним в Росії, який виробляє це оптиковолокно для дронів. Це відчутний удар по терористам. Неподалік, до речі, від цього заводу знаходяться важливі підприємства, зокрема Саранський механічний завод та завод Саранськ кабель-оптика. Відомо, що там також вибухало, є прекрасні кадри на одному загальному плані, де видно обидва загоряння. А щоправда, наскільки там сильно все вражено, невідомо. Окрім Саранська, втулили наші і в Тулі. Після атаки БПЛА виникла пожежа в районі двох найбільших підприємств оборонної промисловості Російської Федерації, які входять до держкорпорації «Ростех». Ну, от ви пригадуєте, «Базальт» під Москвою, і це все «Ростех», тобто комбінована, спланована багатошарова атака з чіткими намірами. Так от, там що, куди прилітало в Тулі? Конструкторське бюро приладобудування імені академіка Шипунова, яке займається розробкою високоточної керованої зброї для сухопутних військ, систем протиповітряної оборони, скорострільних гармат і бойової стрілецької зброї, а також продукцію цивільного призначення. Також на цій вулиці розташоване науково-виробниче об'єднання «Сплав», що виробляє реактивні системи залпового вогню, важкі вогневі системи, боєприпаси до них, авіаційні некеровані та кориговані ракети. Ці підприємства розташовані приблизно в кілометрі одне від одного. Аби ви розуміли, що воно виготовляє такою військовою термінологією, це гради, урагани, смерчі, торнадо, а також боєприпаси для ТОС-1, «Солнцепьок», це ж страшна просто зброя, що безумовно впливає і буде впливати на боєздатність росіян. Важливе влучання. Під ударом також опинилося Підмосков'я. Внаслідок цього майже всі аеродроми в регіоні були закриті, що суттєво ускладнило авіасполучення. Там зараз в Росії цілковитий колапс. Влучання були також в Московській області військова авіабаза Кубинці, Кубінка, де розташовані винищувачі Міг-29 та Су-27. Також атакована у Калузькій області авіабаза Шайківка, де базуються Ту-22М3, які зберігають ракети, зокрема Х-22. Ви прекрасно знаєте, що ці от Ту-22М3 постійно вилітають, бомбардують Україну. Тобто ураження просто феноменальні, кадри прекрасні, велика шана і подяка нашим захисникам і нашим оборонцям. Варто також зазначити, що шахедній атаці сьогодні вночі відчув на собі Київ, столиця нашої країни, є загиблі донька і син, в тому числі загинули. Співчуття щирі, звичайно ж, родичам і близьким. От допоки сили оборони нищать військово-промисловий комплекс Російської Федерації, росіяни продовжують просто таки бити по цивільній інфраструктурі. Київ двічі за цю ніч був під ударами, балістикою на Сумах вчора били, жахіття просто по півдню України били балістикою. Просто це є геноцид українського народу. На жаль, це не новина для нас з вами, що росіяни – це є терористи по своїй природі і імперці. Що сказали в Трампа? Спеціальний представник президента США з питань України Кіт Келлог озвучив ідеї демілітаризованої зони, яку будуть контролювати і Україна, і Росія. Зараз ми з вами це проаналізуємо і дійдемо висновку, що це абсолютно неприйнятно і чому ж така заява пролунала. За його словами, 30-денне припинення вогню може стати вирішальним питанням. Про це сказав Келлог в ефірі Fox News. За його словами, вихід із ситуації може полягати у припиненні вогню на місці, тобто сторони зберігають контроль над територіями, які наразі утримують. Цитуємо Келлога. Тож українцям треба сказати, це одна з тих ситуацій, що можуть змінюватися з часом. Якщо ви погоджуєтеся на припинення вогню на поточних позиціях, то та земля, яку ви контролюєте, за яку ви боролися, це ваша земля на цей момент. Відтак він навів приклад з балтійськими країнами після Другої світової війни та об'єднання Німеччини, зазначивши, що політичні реалії можуть змінюватися з часом. Ми з вами колись про це говорили, що Берлін недоцільно зараз Келлогу знов нагадувати, бо Берлін – це була місто країни, яка капітулювала, країна, яка, тобто Німеччина, на той час були окупантами. Відповідно, це абсолютно неприйнятне порівняння. Ну, а країни Балтії, Келлог нам пропонує, що десятками років бути під 20% своєї території віддати Росії, теж неприйнятно. Ну, але давайте рухатись далі, і що сказав Келлог, далі ще проговоримо. Також Келлог повідомив, що Україна начебто готова до тимчасової демілітаризованої зони. Українські війська можуть відійти на 15 кілометрів, так само і російські. Це створить 30-кілометрову зону без бойових дій, яку контролюватимуть військові коаліції рішучих.
І вони готові на певний період створити демілітаризовану зону. Фактично вони сказали, ми відходимо на 15 кілометрів, і ви, росіяни, також відходьте на 15 кілометрів. Тобто створюється 30-кілометрова зона, яка чітко контролюється. Можна буде спостерігати, чи є порушення. І от якщо вдасться утримати це перемир'я протягом 30 днів, я сподіваюся і в це вірю, тоді його можна буде подовжити. А як військовий я скажу, дуже важко знову розпочати конфлікт після припинення бойових дій. І я не думаю, що вони знову його розпочнуть, росіяни, тобто і воюватимуть. Що тут неприпустимо? Ну, дивіться, пропонує фактично Мінськ-2 Келлог, я вам нагадаю, що там було ОБСЄ, яке їздило і нічого не вирішувало. Мінськ-2 ще був гірший, ніж Мінськ-1, тому що в Мінську-1 казалось про контроль кордонів 91-го року, а вже потім в Мінську-2 ситуація ускладнилася і контроль на лінії розмежування мав бути. Тоді ОБСЄ нічого цього не вирішило. Зараз як мають з'явитися в нас ці війська, якщо офіційне керівництво Кремля каже, що це буде фактично, Шойгу каже, що це буде окупація західних регіонів, Пєсков каже, що абсолютно неприйнятно, щоб якісь країни були миротворці чи який контингент в Україні. Ну і загалом відведення, як воно має виглядати і хто його має контролювати, і хто його буде забезпечувати. Тобто я так розумію, що Келлог каже, що перекласти всю відповідальність на європейців, пропонуючи такі умови. На мою думку, це є просто підняття ставок з боку Келлога, і начебто, що Україна на таке готова, бо прекрасно знають, що Путін не піде, якщо він раніше не йшов навіть на 30-денне перемир'я, то він точно не піде на відведення військ на 15 кілометрів. Ну, ви розумієте, зараз вони втрачають величезну кількість військових, намагаючись до 9 травня дійти до адмінкордону Донецької і Дніпропетровської областей. В них вже є завдання, до речі, вже видали їм темники, що треба максимально до 9 травня повтикати російські шмати, прапори, аби в них на 9 травня в пропаганді демонструвати, що от куди вони дійшли і є нові області, куди вони заходять. Тому це, напевно, підняття ставок, скоріш за все, тим паче, що далі, що сказав Келлог. Представник Трампа розніс просто таки Путіна. Він сказав наступне, що Путін є головною перешкодою для припинення вогню в Україні. Пряма мова Келлога. Прямо зараз нашою перешкодою на шляху до прогресу є президент Росії, який не погоджується ні на що. Кінець цитати. Бачимо, представник США, представник Трампа прямо каже, що Путін абсолютно є винен прямо зараз у неприпиненні вогню. Це дуже важлива заява. Ну а в речник і рот Путіна торочить своє. Пєсков каже, що перемир'я у святкові дні до Дня перемоги, до Дня Побєдобєсія актуальне. Каже, що Путін дав наказ про припинення вогню. І додає, що Зеленський відкинув подібну пропозицію. Ну, пане Пєсков, якби ви, речник, мали би уважно читати, Володимир Зеленський сказав наступне, що ми готові припиняти вогонь вже хоч зараз, 7 травня, але на 30 днів. А чому тільки на 3,5 дні?
Ну, Лавров там розповідає, що, мовляв, важко буде моніторити, так, 30 днів. А якщо ви можете 3,5 дні такий сильний моніторинг, то моніторте 30 днів, яка різниця? Моніторинг є моніторинг, а не моніторинг залежить від кількості неударів. Ну і зрештою, згадаю вам, що цинічний Лавров казав, що в першу чергу для росіян важливі це життя. Так, за 30 днів ви в 10 разів більше збережете життів цивільного населення, якщо припините вогонь. Все ж логічно з ваших слів. Вийшов на авансцену колишній президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден. Пригадую, я вам казав, що після 100 днів розпочнеться атака і з боку опозиції. Вони дали повністю такий карт-бланш і таку вільну зону для дій для Трампа, аби йому ніхто не заважав, аби він не нарікав на те, що йому заважають бути президентом і втілювати свої ідеї хворобливі. Попри те, він завжди звинувачував Байдена, звинувачує, але, бачимо, мовчали 100 днів. Тепер от раніше Камала Гарріс виходила, демократка, розкритикувала Трампа, тепер вийшов Джо Байден. Так от, екс-президент США Джо Байден назвав підхід свого наступника Трампа щодо війни Росії проти України сучасною політикою умиротворення і побоюється, що це може стати сигналом для інших європейських країн, що настав час поступитися Російській Федерації. Про це Байден сказав в інтерв'ю BBC. Що відомо, що з моменту вступу на посаду президента США Трамп обрав відмінний від Байдена підхід до війни, заявивши Україні, що вона повинна розглянути можливість віддати частину території Росії, якщо хоче, щоб війна закінчилася. Це сучасна політика умиротворення, каже Байден про підхід Трампа. На його думку, Путін вважає Україну частиною матері Росії. Він вірить, що має історичні права на Україну, тобто Путін. Він не може змиритися з тим, що Радянський Союз розвалився. І будь-хто, хто думає, що він зупиниться, є просто дурним. Бачимо, що напряму Байден каже Трампу, хто він є, з його підходом умиротворення. Також зазначається, що Байден, перебуваючи на посаді, зіткнувся з обвинуваченням щодо війни в Україні. Власне, хочу про що прояснити ситуацію, тому що Байден в цьому інтерв'ю каже, ми надали їм, тобто Україні, все необхідне для забезпечення їхньої незалежності. І ми були готові відповісти більш агресивно, якщо Путін дійсно зробить новий крок. Що тут прибріхує Байден, тому що він, коли ще був віце-президентом при Обамі, вони абсолютно не відреагували на Крим, а вся допомога, хоча й допомога була безкоштовною при Байденові, так, з 22-го року, але вже купа джерел достовірних, так, передають і переконують, що уся допомога США, вона була, про це, до речі, колишній віце-президент Пенс каже США, що допомога була яким чином? Не для того, щоб Україна перемогла, а для того, аби не дати Росії просунутися. Тобто зброя давалась для виживання, зброя давалась для того, щоб кров ще більше проливалася і помирали наші герої і цивільне населення. Нагадаю вам, що США були дуже здивовані і обурені, що Сили оборони України потопили флагман Чорноморського флоту Російської Федерації крейсер «Москва». І вони казали, що з нами про це не ділилися українці, і нам це не дуже сподобалося. І та й згадайте, скільки часу доводилось нам вибивати дозвіл бити західним озброєнням по території Російської Федерації. І лише 10 травня минулого року, скоро буде рік, коли росіяни спробували атакувати Харківський напрямок, це в Липці та і Вовчанськ, лише тоді Байден сказав, що можете використовувати. І тоді саме Хаймарси зупинили наступ росіян. Тобто Байден лукавить, вони так само не робили нічого для того, аби Україна перемогла. Та й загальна вже затерта фраза до дірок при Байденові, пригадуєте, що казали США? Ми будемо з Україною стільки, скільки треба. Не до перемоги, а стільки, скільки треба. Повертаємося до Трампа. Трамп вважає, що виключення Росії із тодішньої організації G8, Великої Вісімки, було дурістю, хоча зараз він не буде наполягати на її поверненні. Під час спілкування з журналістами в Білому домі вчора вівторок, 6 травня, Трамп говорив про те, що США у 27-му році прийматимуть саміт G7. Він згадав, що раніше група мала назву G8 і до її складу входила Росія, але у 2014 році, після анексії українського Криму, її виключили з клубу у урядів високорозвинених країн світу. Ну, слухайте, де високорозвинені країни світу, а де Росія? Давайте почнемо з того. Але Трамп назвав це рішення, на якому наполягав, до речі, тоді Барак Обама, дуже дурним, оскільки ця група людей, які сидять за столом. І додав, що також був за тим столом. Він навіть припустив, що виключення Росії могло спровокувати її повномасштабне вторгнення в Україну, цитуємо Трампа. Через це, можливо, зараз гинуть мільйони людей. Водночас на запитання, чи наполягатимуть США на запрошенні Росії на майбутньому саміті G7, президент США відповів негативно. За його словами, для цього зараз не найкращий час. Ну і я вам відверто хочу сказати, що це от заява Трампа про те, що в Великій Вісімці мала би бути Росія і не виключати. Так ми маємо ООН, де сидить Росія, постійний представник, накладає вето на всі свої звірства і нічого не відбувається. Який зиск того, що Росія за столом? Та гнати її в шию треба, як з ООН і всіх організацій. І дуже треба погодитися з Байденом, каже правду, що підхід США і те, що в Лондоні пропонували так, де юре визнати Крим, це відкриває ящик Пандори, і багато європейських країн можуть подумати, ну якщо США собі дозволяють, чому ми не можемо дозволити? Це абсолютно неприйнятно. Парад 9 травня має відбутися в Росії. Ви прекрасно знаєте, вже третю ніч поспіль Сили оборони України є такими декораторами цього параду. Вони продемонструють, що і як має бути насправді 9 травня. Все має палати, все має гарно виглядати. Але от ті, хто мають приїхати до Трампа, перепрошую, до Путіна в гості, в них виникають серйозні проблеми. В першу чергу це президент Сербії Вучич, такий він виздоровів, він перервав свій же ж візит в США, навіть не зустрівся з Трампом, ліг в Белград в лікарню, вже виписаний, і таки хоче летіти до Путіна на парад. Також хоче летіти і прем'єр Словаччини Фіцо, але обох є трішки проблеми. Чому? Тому що Литва та Латвія заборонили літаку, на борту якого перебував президент Сербії Вучич, летіти через їхню територію до Москви. Як повідомляє сербська газета «Новості», у Вільнюсі пояснили відмову у прольоті технічною та дипломатичною чутливістю. Згодом у Ризі також ухвалили аналогічне рішення, пояснивши його політичною чутливістю мети польоту сербського літака. Крім того, газета повідомила, що раніше Польща та Литва заборонили прем'єру Словаччини Роберту Фіцу польот в їхньому небі. Тепер хай Вучич з Фіцо разом обнімляться і шукають альтернативні кроки. Можливо, до вересня 25-го року вони в Москву і долетять, якщо буде на той момент Москва. Ну і далі про пропозиції. Знаєте, я знайшов для вас цікавий пост, цікаву статтю від Washington Post. З'ясовується, що адміністрація президента США Трампа на початку його каденції запропонувала Україні, вслухайтесь, прийняти на своїй території депортованих зі Сполучених Штатів Америки іммігрантів з третіх країн, не українців. У матеріалі йдеться, що пропозиція була передана українській стороні наприкінці січня цього року. Вона передбачала розміщення в Україні осіб, депортованих з США, які не є громадянами України, попри те, що країна перебуває у стані війни та значною мірою залежить від американської військової та фінансової допомоги. У документах не вказано, як саме відреагував Київ на цю пропозицію. Відомо лише, що український дипломат повідомив посольство США про намір надати відповідь після формування офіційної позиції уряду. Двоє українських посадовців, знайомих із ситуацією, зазначили, що це питання не обговорюється на найвищому рівні, і вони не знають про будь-які політичні вимоги з боку США. Що найважливіше, ви розумієте, та цинічність і абсолютно нерозуміння якихось адекватних людських процесів, що відбувається. Тобто в Україні, де триває повномасштабне вторгнення, де є багато всередині переміщених, внутрішньо переміщених українців, які не мають житла, які існують в важких умовах. Трампу, Білому дому при Трампові начхати на це, і вони кажуть: слухайте, а в нас є там представники Латинської Америки, Сальвадор, Мексика, Коста-Ріка, Панама, ми хочемо вам їх відправити. Ну це абсолютна дикість, це абсолютна неповага, абсолютне нерозуміння процесів, як і куди вони рухаються. Ще раз доводить Трамп на те, на який він є твердолобий, наскільки він є нездатний вести дипломатичні, адекватні якісь процеси. Мені взагалі дивує, як така людина, як Трамп, зумів прийти до влади в наддержаві, як Сполучені Штати Америки. Причому ще й вдруге. Абсолютно якийсь нонсенс. Ну і що відбулося важливе так в світі цієї ночі, це розпочалися бойові дії між Індією і Пакистаном. Я нагадаю, що влада Індії оголосила, що почала атаку на терористичну інфраструктуру в Пакистані. Сьогодні вночі, в ніч з 6 на 7 травня, розпочалися атаки. Індія випускала і балістичні ракети по Пакистану. Загалом індійська влада заявила, що атакувала 9 об'єктів у рамках операції «Сіндур». Цитуємо: «Наші дії були цілеспрямованими, виваженими і не мали ескалаційного характеру. Жодні пакистанські військові об'єкти не стали цілями атаки, заявили в уряді Індії. У Міноборони Пакистану підтвердили, що Індія завдала ракетних ударів по об'єктах на території країни. За словами очевидців, після вибухів у місті Музафарабаді зникло світло. Представник пакистанських військових заявив, що Індія атакувала Пакистан ракетами в трьох містах і що Пакистан відповість на це. Армія Індії опублікувала в соцмережах повідомлення про те, що вони атакують. Загалом, чому це розпочалося, так? Чому Індія атакувала Пакистан? Відносини між цими країнами погіршилися, які, до речі, вони обидві мають ядерне озброєння, 170 десь боєголовок на двох, хоча значно більше має Індія. Загострились ці відносини, які і так були давно поганими, з 22 квітня, коли в Пахагламі, перепрошую, на півночі Індії, озброєні люди відкрили вогонь по групі терористів, внаслідок чого загинуло 26 людей. І саме Індія звинуватила в цьому в Пакистан і, відповідно, почала бомбити і запускати ракети. Пакистан заявив, що країна має повне право дати відсіч. Більше того, керівництво Пакистану сказало, що в них є ядерне озброєння, правда, в них тактичного характеру ядерне озброєння. І сказали, що якщо буде загроза для нас, якщо ми зникнемо, то зникне весь світ, ну, тобто вдарити вони справді можуть. Що загалом відомо, історія цього протистояння, я вам коротко поясню, аби ви розуміли. Відносини між Індією та Пакистаном є напруженими через низку історичних, релігійних та політичних питань. Все почалося із виходу Британії з колоніальної політики, і тоді, в 47-му році, коли припинила існування Британська Індія, утворилося три країни – Індія, Пакистан і Бангладеш. Найбільш запеклі протистояння з того часу між Індією та Пакистаном йдуть за регіон Джамму та Кашмір. Кашмір – це, до речі, не фіксований жодними офіційними угодами кордони в Кашмірі. Сам регіон є місцем напруги між Індією та Пакистаном, і там постійно спалахують, ну і меншою мірою між Індією і Китаєм, до речі. І фактично Пакистан підтримується Китаєм. Так от, по факту ООН сказала, що треба провести референдум в Кашмірі, Індія відмовляється. Ну і що варто відзначити? Чим відрізняється цей конфлікт і початок фактичної війни між Індією і Пакистаном, що до цього, ну, по-перше, в вересні 60-го року між країнами був підписаний договір так званий про води Інду. Чому це важливо? Це життєво важливо для Пакистану, тому що без річок з боку Індії, там кілька є басейнів, для Пакистану настане не просто важка ситуація, а екзистенційне поняття існування, тому що якщо Індія перекриє ці води, Пакистан фактично засушить. І от з 60-го року було багато війн і конфліктів між Індією і Пакистаном, але цей договір тримався, цей договір дотримувалась Індія і Пакистан до 23 квітня, тому що 23 квітня прем'єр Індії Моді вирішив надавити на це питання і частину постачання води технічної і іншої до Пакистану припинив. І це справді є серйозна ескалація. Якби Індія не казала, це є ескалація конфлікту. Будемо далі стежити. Звичайно, нам же ж в першу чергу важливо, аби балістика двох інших ядерних країн, Росії і Північної Кореї, тому що по Україні вони запускають північно-корейський КН-23, не били. Це найважливіше. Ну і хочу вам на завершення сказати, що нарешті в Німеччині, в країні, яка є друга у списку за допомогою, обсягом допомоги Україні, обрали канцлера. Бундестаг Німеччини з другої спроби підтримав призначення новим канцлером лідера християнських демократів Фрідріха Мерца. Депутати, до речі, вчора Бундестагу не зуміли це зробити з першої спроби. Це стало безпрецедентним, такого в історії ще не було, щоб коаліція не могла обрати того, кого вони ставлять на позицію канцлера. Але з другої спроби 325 голосів підтримали призначення Фрідріха Мерца. Хоча вчора вранці після провалу цього голосування Мерц сказав, що сьогодні більше ніяких голосувань, переносимо на середу. Було під питання, під загрозою його перші офіційні заяви і візити 7 числа сьогодні, але все ж таки проголосували і віддали необхідну кількість голосів. Що важливо, що є вже озвучений уряд, який формує Мерц. З найважливішого для нас це те, що міністром оборони Німеччини залишається Борис Пісторіус. Це є послідовний палкий прихильник України і найпопулярніший, до речі, політик Німеччини. І бачимо, що Німеччина далі буде допомагати Україні. Ну і те, що Пісторіус Міноборони очолює, також дуже і дуже добре. Що ж, такі були найголовніші новини станом на 7 травня. Підписуйтесь на YouTube 24, підписуйтесь, в посланні є на мій YouTube ресурс, коментуйте активно, запитуйте, ми все читаємо, звичайно ж, діліться нашою розмовою.